Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Бориспіль». третього липня працівники сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків Бориспільського міськвідділу міліції на вулиці Радянській у місті Бориспіль у тридцятишестирічного жителя села Глибоке при поверхневому огляді виявили заборонені медичні препарати наркотичної дії – катерпін та кодеїн. четвертого липня до міліції звернувся священник Української греко-католицької церкви, яка розташована на вулиці Головатого, та повідомив, що шляхом розбиття скла з церкви викрадено гроші зі скриньок для пожертв. Батюшка вважає, що крадіжка сталася у період з тридцятого червня по четверте липня. Точну суму збитків він не знає. Слідство триває. шостого липня знову сталися нещасні випадки на воді. На озері в селі Мирне після вживання алкогольних напоїв потонув двадцятисемирічний житель Волинської області, який працював робітником за наймом у столичній області. Також цього ж дня в селі Гнідин поблизу шлюзу пішов купатися та не повернувся тридцятисемирічний житель Черкаської області. А сьомого липня сорокап'ятирічний житель Івано-Франківської області потонув у річці Дніпро поблизу села Проців. восьмого липня до Бориспільського міськвідділу надійшло повідомлення про дві небезпечні знахідки часів Великої Вітчизняної війни в селі Гора. Під час будівництва котеджного містечка виявлено ручну гранату еф один та в селі Глибоке під час обходу території садів знайдено мінометний снаряд калібру сто двадцять міліметрів. Працівники міліції виставили охорону, а співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій знешкодили знахідки. Цього ж дня до правоохоронців надійшло повідомлення з лікарні, що доставлено тридцятип'ятирічного жителя Чернігівської області з опіками ніг. Чоловік пояснив, що травми отримав в селі Чубинське під час святкування Івана Купайла. Міліція повідомляє, в період з двадцять першого травня по двадцять восьме вересня по всій території нашої держави проводиться комплекс заходів, спрямованих на виявлення і знищення нелегальних посівів маку та конопель, перекриття каналів надходження наркозасобів до споживачів, установлення та притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які займаються незаконними операціями з наркотиками, та недопущення витоку в незаконний обіг наркосировини рослинного походження під умовною назвою мак. Кримінальним кодексом України, зокрема статтею триста десять, передбачена відповідальність за незаконний посів або вирощування снотворного маку чи конопель. Такі дії караються штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян, арештом до шести місяців або обмеженням волі на строк до трьох років.
Від трьох до семи років позбавлення волі загрожує громадянам, які вже були засуджені за дії, пов'язані з наркотичними засобами або вчинені за попередньою змовою групою осіб з метою збуту, а також незаконний посів або вирощування снотворного маку чи конопель у кількості п'ятисот і більше рослин. Нагадуємо, що посіви маку та коноплі в Україні дозволені лише спеціальним підприємствам, які отримали відповідну ліцензію, дозвіл та здійснюють охорону посівів Державної служби охорони. Усім іншим громадянам навіть за квітку маку чи кущ коноплі загрожує відповідальність. Так, під час проведення операції МАК п'ятого липня в селі Любарці правоохоронці у шістдесятидев'ятирічного місцевого жителя виявили та вилучили посів наркотичної речовини конопля в кількості вісімдесят штук. Рослини направлено на експертизу. Місцевому шістдесятидев'ятирічному наркоаграрію загрожує кримінальна відповідальність.